Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні буду розповідати вам, як треба грати на Брюмастері. Я сам пограв на цьому герою, але я знайшов дуже цікаву гру від Ейса. Це зараз надпотужний офлейнер, і я вас запевняю, що кожен з вас зможе спокійно спамити його і вигравати фрі ігри, тому що він настільки кайфовий, ну що це просто ганьба, якщо ти його пікати не будеш. Почнемо зі стартового закупа. Два варіанти я бачу, ось такий, як у Ейса, і якщо ти граєш проти героїв, котрі будуть заряджати тобі стіки, то апнути стік і гілочки на всі гроші, а потім підносиш собі тангуси. Враховуючи, що він стоїть проти Огра і Темпларки, ці герої, вони не дуже сильно будуть заряджати йому стіки, тому, можливо, він вирішив ось таким чином закупитися. Лінія в цілому у нього доволі таки складна, тому що Темпларка, Огр — це прям дуже потужні герої проти Брюмастера. Ну і плюс Спіріт у нього поганенький герой. Я рекомендую, якщо ви будете брати Брюмастера, то треба обирати якогось рейнджового героя з ним, тобто колоти свого тіммейта, щоб з тобою там був якийсь Ліон чи щось на кшталт цього. Це прям ідеальні герої, котрі можуть прокати твоє пиво. На першому левелі ми бачимо, він качає Thunderclap. Тут, в принципі, іншого спела бути не може. Я бачив, як деякі люди качали пиво на першому спелі під якийсь спел під натискання там від саппорта твого. Але я вважаю, що це так собі, тому що якщо ми подивимось на пивас на першому рівні, він дамажить 80, сповільнює на 5. Клеп він дамажить на 90, сповільнює на 4, але при цьому ти ще можеш сповільнити attack speed герою, відповідно, проти ворожого керрі це набагато краще працює. Таким дивним чином <laughs> забирають цю темпларку, він просто стояв поряд і регенерував своє здоров'я, ну але тим не менш буває. А єдине, що я хочу сказати, от бачите, він дуже акцентує увагу на тому, скільки у нього є ресурсів на лінії. Тобто він завчасно приніс собі сальву, постійно собі, я так розумію, зараз ще собі буде якийсь heal підносити, поки що починається teamfight, ну вбиває цього огра. І на другому рівні він, звісно, качає далі пивас. От щодо наступних рівнів прокачки, тут є варіанти, мені здається, тому що. О, ну за такий clap догану йому треба, тому що Brewmaster паті не дуже буде задоволений від такого. Купляє він собі брейсери, але в цілому я гадаю, що можна купляти в деяких іграх собі Vessel. Ну, тим не менш, зараз брюмастери, вони грають більш на себе і грають через Midas Radiance, тому від Весела потрошки починають відходити, бо Vessel, твій фарм, він ніяким чином його не розганяє. Плюс, якщо ти граєш через третій spell, то тобі набагато профітніше купити Мідас і далі вже купляти Radiance. Але про це трохи пізніше.
Тут він загинув, але у Темпларки немає ресурсів, у нього ресурсів на Брюмастері не було, тому такі смерті вони плюс-мінус нормальні. Запам'ятайте це, якщо це не First Blood, і якщо у вас немає ресурсів, ви не хочете витрачати бозна скільки грошей на те, щоб там принести собі сальву, тангуси, ще щось, набагато краще отак от просто загинути, прилетіти з full HP, full маною і продовжувати своє стояння на лінії. Те, що робить Огр, це взагалі, хай йому грець як погано. Тобто вони тут або якийсь тільт на лінії, або якось складно це писати. Страйком забирає ще інвокер, тобто це взагалі ідеально для команди Dire. Ну і, в принципі, у Брюмастера я казав, що буде доволі складна лінія, але ми бачимо, що за рахунок помилок ворогів вони тримаються непогано. Щодо прокачки, він тут максить пивас. Дивіться, я поясню, в чому фішка. Я грав на керрі Брюмастері через пасивку. Пасивка має сенс, якщо ти можеш, умовно кажучи, домінувати на лінії, грати першим номером, і ти граєш проти мілішного керрі. Чому проти мілішного саме керрі? Я поясню. Тому що якщо ти перемикаєш свою пасивку на фіолетовий колір, тобто на ось цього порожнечого забіяку, тобто на Void Panda, ти при своїх тичках застосовуєш уповільнення, тобто ти сповільнюєш героя, котрого б'єш. Відповідно, чим більше у тебе пасивка, тим більше ти його сповільнюєш, і таким чином тим більше у тебе імовірність його вбити. Але не забувайте також важливий фактор. Те, що у тебе покращуються твої характеристики твоєї пасивки, коли ти під пивасом їх використовуєш. Покращуються вони в 3 рази. Відповідно, якщо ти візьмеш пасивку в 2, наприклад, і пиво в 2, я гадаю, тут він помиляється. Треба брати пиво в 2 і далі вже качати пасивку. Пивас зменшиться кулдаун, це дуже корисно буде для тебе, але у тебе, відповідно, апнуться характеристики, наприклад, там вітряної панди. У тебе буде вже evasion не 15, а 20%. X3 це 60%. Тобто тобі вже неможливо потрапити. Так само, як і ну, там, цей movement speed, котрий вона буде збільшувати. Така сама історія. Така сама історія з уповільненням. Тобто це відчутне збільшення пасивки під пивасом. І в цілому, я гадаю, що Thunderclap можна взагалі, ну, в останню чергу точно качається він, але іноді навіть, можливо, його можна качати і в один, і брати собі плюси, якщо ви будете грати на саме керрі Брюмастері. Основна перевага Брюмастера полягає в тому, що коли ти береш шостий рівень, ні один герой майже в доті, ну насправді я навіть не уявляю, хто це може простояти. Ну, коротше, я думаю, ні один герой в доті не зможе нормально простояти проти тебе. Тому що під будь-який плюс ти просто вб'єш героя, забереш собі kill без будь-яких варіантів. І це буде вбивство на core герої на офлейнері шостого рівня. Типу, це дуже і дуже потужно, коли ти, ну, наприклад, ось починається тут бійка, але це знову ж таки дуже вигідно для Брюмастера. Ось такі ранні бійки, Своїм ультимейтом, вони дуже багато дають. Побачимо, як він контролює Evasion. От під час першого використання ультимейту дуже важливо натискати Windwalk для того, щоб постійно наносити багато демеджа по герою. Це, ну, типу, тут збільшується відчутно damage, тут 140 додаткової шкоди, це твій основний метод демеджа. Далі ми бачимо, що під пивасом і за рахунок пасивки він спокійнесенько вибігає, але знову ж таки, я гадаю, він помиляється з скілбілдом. Треба пиво брати в 2, а далі докачувати пасивку. Я б точно качав би так, ну і в іграх, в котрих я грав, я також максив пасиву. Він би в цій ситуації просто вижив би на панді. Запам'ятайте, коли ви будете грати на Брюмастері, перші ваші два ультимейта, коли ви його візьмете, вони найбільш важливі, тому що вони будуть диктувати повністю темп вашої гри. Відповідно, перший ультимейт в ідеалі використати у себе на лінії, щоб вбити ворожого керрі і забрати tower, що, в принципі, вони і зробили. Наступний ультимейт краще використати з телепорту, як зробив ось тут Ейс, і таким чином запіковувати на інші лінії героїв. Він купляє в цій грі Мідас, це також важливо зараз і метово, тому що після цього Мідаса ти крокуєш впевнено до Рейдіанса. Запам'ятайте, перші два ульти — це ваше все на Брюмастері. Навіть якщо у вас буде погана лінія, неважливо. Перші ваші два ультимейти — це пік вашої сили, тому що далі ультимейт вже не настільки буде потужний, і вам треба чекати появи Рейдіанса або ж хоча б 12-го вашого рівня. Брюлінги вони вже не настільки сильно будуть дамажити. Знаєте, що можна зробити, поки Ейс фармить Рейдіанс? Правильно, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар з трьох слів і підписатись на цей канал. Це є дуже і дуже важливим і справді допомагає просуванні Dota 2 контенту українською. Тепер, мені здається, важливо пояснити, що ж робить сама пасивка. Запам'ятайте, коли ви фармите, ви повинні знаходитись в Fire стійці, тому що тут у вас є кріти, плюс у вас збільшується швидкість атаки. Відповідно, коли ви розливаєте пивас, то це збільшення атак відбувається x3, відповідно, плюс 75 attack speed а, це дуже і дуже багато. Коли ви намагаєтесь втікати від героїв або протанчити проти фіз демеджа, наприклад, як в цій грі, то Evasion стійка — це є найкраща стійка, котра може бути, саме вітряна, тому що там є Evasion 30%, x3 це 90%. З талантом на 15 рівні, котрий він буде брати або ні, побачимо ще, це всі 100% буде, тому що там як 4, там 120%, навіть потрапити по панді взагалі неможливо без Monkey King Бару. Земляну стійку, відповідно, треба використовувати проти драфту, у котрого дуже багато Magic Damage, це може бути там якийсь Sand King, Skymag, тому що там опір до магії X20%, 20%, якщо X3, то 60%.
І ось ця панда порожнечі, ну, її можна використовувати проти героїв на кшталт Дума, де тобі треба статус резіст, тому що там тобі дається 20% статус резісту. Відповідно, це 60 x3 і з талантом 80. Тобто по тобі Дум неможливо каснути, це краще, ніж ультимейт Урси працює. Щодо прокачки, ми бачимо, що він качає собі плюси. Він не докачує собі Thunderclap, він хоче мати більше собі статів, бо стати це і ХП, і мана для Брюмастера. Плюс Brewmaster, не забувайте про те, що це ще універсальний герой. Враховуючи, що у нього доволі такий жадібний item build, плюс з Radiance ти можеш ось таким чином довго дуже ходити main-героєм і бути, по суті, застрахованим від того, що тебе не заберстять, ти завжди встигнеш натиснути свій ультимейт. Це зараз топ-1 play на Брюмастері. Збираєш Radiance, бігаєш, танкуєш своїм героєм, бозна скільки часу. Потім, якщо тебе намагаються вбити, натискаєш ультимейт. Ти ніколи не починаєш teamfight зараз на Брюмастері з ультимейту. В цьому величезна різниця в порівнянні з тим, що було раніше на Брюмастері. От, наприклад, починається teamfight, бачите, він біжить, там під пивасиком починає його крітувати, Віверна дала третій spell, він далі продовжує чекати, тут по ньому там розкастувались, ще пивас, він знає, що спелів немає, і зараз він натиснув ультимейт, по ідеї. Ну або ні. Натиснув, добре. Це було, до речі, на тоненького, реально ледь не встиг. Давайте побачимо, як він контролює. Вітряною пандою натискає. Тут міг дати тичку з вітряної панди. Windwalk треба натискати і тичку давати. Не доконтролює 100% всій ситуації. Взагалі, запам'ятайте, трохи про контроль ще зараз розповім. У вас на панді повинно бути три білди. Ну, я так використовую. Main, ваша панда, котру ви повинні використовувати, це спочатку ви натиснули ультимейт, ви користуєтесь земляною пандою, біндите її як завгодно, це можна зробити ось тут у підконтрольних групах. Даєте стан. Далі перемикаєтесь на вітряну панду. Після вітряної панди ви використовуєте Windwalk на ній, натискаєте тичку з Windwalk або там циклоните Windwalk у цьому, і таким чином ви використовуєте вітряну панду. І третя — це саме ось ця Void Panda, котру ви можете відтягнути героя, якщо хочете, ближче до себе. Вогняну панду біндити не треба, її можна використовувати разом з усіма пандами, якщо ви всіх юнітів обираєте. Це секрет контролю на Брюмастері. Це не дуже складно. Три бінда, так, це може звучати як дуже багато, але якщо це вам забагато, просто фокусуйтесь на тому, щоб контролювати там вітряну і земляну. Цього, в принципі, вам вистачить з головою. Тепер його наступний item build і взагалі прокачка на 18 рівні. Бачимо, що коли у нього з'явився shard після Radiance, він собі бере на 15 рівні все ж таки талант на множник від Drunken Brawler ось цього. Ну, тому що, як я казав, ти зараз мейном танкуєш саме, а потім під кінець натискаєш ультимейт. Тривалість пива, вона, в принципі, ну, нормальна історія, 30% від 5 це скільки? Це Десь 1,7, правильно я розумію? Ні, ну, майже там 1,8, коротше. Пиваса тривалість, це не так багато в зрівнянні з ось цим X4 виходить замість X3 множника. Відповідно, з цим талантом по тобі неможливо потрапити, у тебе шалений Magic Resist, шалений статус Resist, це реально дуже і дуже потужно. Ну і плюс ти, в принципі, з руки також розвалюєш і фармиш відчутно швидше. Тому, напевно, цей талант must have брати на ньому. Після Radiance він бере собі Тревела, і після тревелів він бере собі Кірасу. Тобто Brewmaster з Radiance, з Кірасою, тревелами, Шардом — це взагалі машина зараз. Як його вбити героями зліва, я тупо не уявляю. У Темпларки Monkey King Bar немає, це помилка. Запам'ятайте, якщо ви на керрі там граєте і дивитесь ці гайди, вам обов'язково треба мати Monkey King Bar проти Брюмастера, інакше ви просто проти цього героя будете завжди програвати. І, в принципі, на 20 рівні він собі бере талант на здоров'я з воїнів. Ну, це нормальна історія, тому що якщо ти не візьмеш цей талант, швидкість атаки у тебе і так з Fire Пандою шалена, Fire City мається на увазі. А якщо ти не візьмеш цей талант, то твої воїни, вони будуть вмирати в лейтгеймі, і це буде справжньою проблемою для тебе. Тому він його саме бере. Тепер, що ж робити в лейтгеймі? Я гадаю, що у нього найкращий item build, котрий може бути. Тому що Octarine зменшує cooldown твого пиваса, відповідно, ти частіше будеш бігати під пасивкою. У тебе частіше є ультимейт, і це прям дуже потужно виглядає. Єдина проблема от таланту 25 рівня. Мені здається, він не найкращий. Він бере собі талант на. Ну, мається на увазі взагалі у Брюмастера не найкращі таланти. Тому що воїни отримують пасивку Drunken Brawler, наприклад. Ну, з одного боку, це нормальна історія, але з іншого боку, не знаю, воїнами ти і так не сильно будеш дамажити, те, що у кожного з них буде відповідна пасивка. Вони ж без дії пиваса будуть, котра збільшує кратність цієї пасивки, тому це таке собі. А от те, що ти фіряєш з пиваса, умовно, ти кидаєш пивас на героя, і він фіряється миттєво на 1,5 секунди, бо у тебе є Radiance, тобто зразу ж активується цей пивас. В цілому це, напевно, трохи кращий талант, але точно не імба. Також звертаю вашу увагу, що Аганім, як раніше було, в якомусь гайді я розповідав, як треба грати на Брюмастері, і це було з Аганімом, зараз взагалі не беруть. Тобто цей айтем справді useless, враховуючи мету ось цього Брюмастера. Дивіться, він, до речі, перемикається на земляну стійку, котра йому дає армор, бо у Темпларки є Monkey King Bar, і чим більше у нього армору, тим краще. Ну і знову ж, він завжди навіть в лейтгеймі діє таким самим чином. Він іде танчити мейн-героєм, після того, як його там пробили, він же починає діяти ось цими броулінгами. І, ну, по суті, те, що у нього була б пасивка на якомусь з них, з них, ну це така собі історія. Тому це реально нічого не робить. А, останнє. Запам'ятайте, що вам ще треба знати, коли ви будете грати на Брюмастері. Для чого шард купляють? Ну, по-перше, він збільшує тривалість ультимейту, це так важливо. Але з шардом ти можеш розкластись на будь-якій панді. Це багато гравців, до речі, забивають. Тобто, якщо у тебе є шард, зазвичай люди очікують, що на місці земляної панди з'являється сам Brewmaster. Але ти у будь-який момент можеш відвести, наприклад, вітряну панду в інвізі далеко, забайтити ворогів на те, щоб вони будуть там намагатися дочекатись, поки ти реснешся на земляній панді, а потім сам натиснеш кнопку ти на вітряній і таким чином їх обманеш. Тобто це також доволі таки важлива фішка шарду, котру треба розуміти. Наостанок я хочу показати вам важливу фішку, котру навіть Ейс, я думаю, не знає. Це дуже важливо на шостому рівні, коли ви отримуєте свій ультимейт. Дивіться, коли ви активуєте свій ульт, у вас є ось ця вітряна панда, у неї є бонусний damage з інвіза. Ну, зазвичай це працює ось таким чином. Але є фішка, якщо ти натискаєш зразу інвіз, а потім даєш тичку, тобто ти швидко це робиш, то ти отримуєш подвійний бонус з цієї бонусної шкоди. Відповідно, запам'ятовуйте. Дивіться, просто тичка, якщо ти не встигнеш натиснути, ось одна полетіла без бонусної шкоди. Але натиснув зразу, дав тичку, бонусна шкода, і от ще раз бонусна шкода з інвіза. Запам'ятайте, це дуже важливо в плані демеджа саме на шостому рівні ультимейту. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.